Найкращий, найсмачніший для мене весняний салат з овочів. Беремо огірки, скільки у вас є, один, два, якщо велика компанія, то можна і більше, один помідор, капусту. Нарізаємо огірочки четвертинками, можна полосочками, подрібнюємо томати, капусту молоду. Я взяла шпинат, а можна брати ем, салатний мікс зелені, але я не дуже люблю руколу, тому я взяла шпинат, я його предпочитаю. І весь секрет в цій заправці. Беремо десь дві-три столові ложки олійки, оливкової або авокадової, як у мене зараз. Додаємо туди одну чайну ложку цукру, не більше, бачите, це чайна ложечка, десь третину, четвертинку чайної ложки солі, трішки чорного меленого перцю. І замість оцту в цьому рецептові я вижимаю сік лимона. На відео ви бачите, як я вижимаю лише половинку соку лимона, але потім, коли я спробувала вже готову заправку в салаті, і мені здалося, що достатньо кислотності, тому я вичавила туди ще і другу половинку лимона. Тобто в мене пішов цілий лимон для отримання лимонного соку для заправки. Замість цукру ви можете використовувати в цьому рецептові мед. Усі ці сімена насіння лимону ми викидаємо, вона нам не потрібна, і дуже довго, дуже нудно, але розмішуємо цю заправочку, щоб наш цукор розмішався. А вже ж мед в цьому сенсі більш смачний, тому що він і розходиться більше, розтворяється. Заливаємо салат заправкою, дуже добре перемішуємо і отримаємо неймовірно смачний зелений весняний салат. Він може бути і влітку приготований, але навесні він особливо корисний своїм вітамінним складом. І ця заправка, вона кисло-солодка, така дуже приємна. Салатик виходить і трішки солоденьким, і з кислинкою. Ну, дуже смачно. А вже ж ви можете додати ще сюди редис по бажанню. Ну, як сказала, замість шпинату лист салату. Але мені смакує саме цей весняний салат. Найбільша ця версія сама найкраща. Приємного вам апетиту і гарного дня! Як бачите, я салат виклала собі, що буду їсти зараз, а те, що я не буду використовувати, я ставлю в холодильник, накриваю плівкою. Ви можете одразу не заправляти цією заправкою салат, а заправити потім, коли у вас буде потреба. Приємного!